Прем'єр-міністр Російської Федерації прибув до Криму для обговорення важливих змін у житті мешканців півострова. Це перший візит Дмитра Медведєва до самопроголошеної Республіки Крим. Прем'єр Росії пообіцяв підвищення пенсій кримчанам та збільшення зарплат бюджетникам до середньоросійського рівня вже до липня цього року. Вже з 1 вересня школярі навчатимуться за російськими програмами. Стосовно Артеку, прем'єр-міністр Російської Федерації зазначив, що найближчим часом запланують інвестиції до дитячого комплексу. Крім цього, Дмитро Медведєв наголосив на тому, що Росія вирішить питання стосовно питної води. Він зазначив, що в уряді Російської Федерації створили окреме міністерство у справах Криму, яке очолив Олег Савельєв.
Принято принципиальное решение о доведении пенсий в Крыму до среднероссийского уровня за счет специальной доплаты. Такой подход мною согласован с президентом страны. Мы приняли решение о создании здесь особой экономической зоны. Это позволит использовать в Крыму специальные таможенные и налоговые режимы, а также минимизировать административные процедуры.
Про свої наміри балотуватися на найвищу державну посаду заявили 46 громадян України. 7 із них вже зареєстровано кандидатами, 12 відмовлено у реєстрації. Рішення щодо інших 27 ухвалять до 4 квітня. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Серед уже зареєстрованих голова Харківської ОДА Михайло Добкін, колишній заступник генпрокурора Ренат Кузьмін, народний депутат Сергій Тигіпко, екс-віце-прем'єр України Юрій Бойко. Також до ЦВК надійшли документи від комуніста Петра Симоненка, лідера «Свободи» Олега Тягнибока, колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко та екс-глави Міноборони Анатолія Гриценка. Їх усіх висунули на партійних з'їздах. Чекає на реєстрацію і нардеп Петро Порошенко, який йде у президенти як самовисуванець.
Навчання Національної гвардії відвідали виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На полігоні поблизу селища Нові Петрівці резервісти самооборони Майдану, які пішли служити до Нацгвардії, продемонстрували, чого навчилися за останні 3 тижні: стріляти з БТРів і знешкоджувати автівки з невідомими об'єктами. Також презентували нову зброю та амуніцію українського виробництва. Олександр Турчинов висловив сподівання, що Національна гвардія стане елітним підрозділом і першою прийме бій у разі зовнішньої агресії.
Саме Національна гвардія, маючи мобільні підрозділи, маючи можливість дуже швидкого розгортання, повинна перша зустріти ворога і дати можливість регулярним частинам Збройних сил повністю перейти в контрнаступ. Це дуже відповідальна задача, яку повинна виконати Національна гвардія.
Кількість російських військ на кордоні з Україною зменшилася. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За оцінками експерта, ймовірність вторгнення у порівнянні з минулим тижнем знизилася з 80% до 50%. Тимчук повідомив, що кількість російських військових у прикордонних районах Російської Федерації залишається в межах 10 тисяч осіб. Кримчан призиватимуть у російську армію з 2015 року. Про це повідомив міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу на селекторній нараді. Він зазначив, що чоловіків півострова у 2014 році не призиватимуть на військову службу. Передбачається, що вони служитимуть на Кримському півострові до кінця 2016 року, а надалі проходитимуть службу на всій території Росії.
У Парижі держсекретар США Джон Керрі зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. На підсумковій прес-конференції обидва дипломати заявили, що США та Росія визнають важливість пошуку політичного вирішення кризи в Україні. Сполучені Штати вкотре зазначили, що анексія Криму незаконна. Керрі наголосив на тому, що США хочуть, аби російські війська відійшли від українських кордонів. Лавров заявив, що Російська Федерація не планує атакувати Україну. На його думку, єдиний вихід з політичної кризи – це федералізація країни. Очільник МЗС Російської Федерації зазначив, що Москва має намір співпрацювати з київським урядом щодо дотримання прав російськомовних мешканців української держави.
И мы условились работать с украинским правительством и с украинским народом в более широком смысле для того, чтобы добиваться выполнения мер по достижению таких приоритетных задач, как обеспечение прав национальных меньшинств, языковых прав, достижение задач в сфере разоружения нерегулярных сил и провокаторов и реализации инклюзивного процесса конституционной реформы и проведения свободных и честных выборов под объективным международным наблюдением.
The U.S. and Russia have differences of opinion about the events that led to this crisis.
Сполучені Штати та Росія мають різні погляди щодо причин розвитку кризи в Україні. Проте і Вашингтон, і Москва розуміють, що необхідно знайти дипломатичний вихід із ситуації.
But both of us recognize the importance of finding a diplomatic solution and of simultaneously meeting the needs of the Ukrainian people, and that we agreed on.
Разом з цим потрібно задовольняти потреби українського народу. З 1 квітня зростуть ціни на газ для бюджетників і промисловості. Вартість блакитного палива за 1000 кубометрів збільшиться для промислових споживачів на 29,1%, для підприємств, що фінансуються з державного та місцевих бюджетів, на 64,2%. Відповідне рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики України.
У шести аеропортах найбільших українських міст пролунав гімн Євросоюзу. Знаменитий твір Бетховена «Ода радості» виконали симфонічні оркестри разом з хорами у Києві, Одесі, Львові, Харкові, Донецьку та Дніпропетровську. Активісти назвали акцію «Спільне повітря». Таким чином українці вшанували пам'ять про загиблих учасників київських протистоянь і висловилися за єдність держави.
Життя продовжується. Ми уславлюємо тих людей, які боролись за нас. Ми боремось далі. Ми хочемо свободи, ми прагнемо до Європи, адже Ода радості – це прагнення до Європи, це офіційний гімн Європи, прийнятий кілька десятиліть назад. І саме таким своїм коротким виступом ми хотіли об'єднати людей і показати то, насправді, яке життя хороше, щасливе, вільне, і ми його прагнемо.
Соціалісти програли у другому турі муніципальних виборів у Франції. На виборах до місцевих органів влади французи обрали близько 36 тисяч мерів і депутатів міських рад. 49% голосів отримав Союз за народний рух. Соціалістична партія, що перебуває при владі, набрала 42% голосів. Третє місце дісталося ультраправій партії «Національний фронт», який очолює Марін Ле Пен. Ультраправі зазначають, що успіх Національного фронту свідчить про те, що політика Франсуа Оланда стає все менш популярною. Нагадаємо, що Національний фронт виступає проти євроінтеграції та вимагає жорстких заходів проти імміграції. Новим президентом Словаччини став незалежний кандидат Андрей Кіска. У другому турі президентських виборів зі значною перевагою голосів переміг 51-річний підприємець і меценат. За офіційними даними, Андрей Кіска здобув 59,4% голосів, а його суперник, чинний прем'єр-міністр Роберт Фіцо, отримав 40,6% голосів. Переможець виборів заявив, що прагне подолати в країні корупцію та створити ефективніший уряд. Новообраний четвертий президент Словаччини складе присягу 15 червня.
У Туреччині на виборах перемогла партія чинного прем'єр-міністра Реджепа Ердогана. Партія справедливості та розвитку отримала майже 50% голосів виборців. Явка на цьогорічних виборах була високою. Кількість зареєстрованих людей майже 53 мільйони. Варто зазначити, що фахівці оцінювали місцеві вибори як тест особистої популярності Ердогана. Опозиційна партія соціал-демократів, яка набрала менше 30%, критикувала прем'єра за блокування сайтів Twitter та YouTube. Також його звинувачили у корупції та наступі на демократію. Два іспанські журналісти повернулися додому після піврічного полону у Сирії. Кореспондента іспанського видання «Ель Мундо» Хав'єра Еспінозу та фотографа Рікардо Гарсію Віланову передали турецьким військовим. У викраденні репортерів підозрюють угрупування «Ісламська держава Іраку та Леванту». Журналісти потрапили в полон у вересні минулого року неподалік кордону з Туреччиною, куди вони прямували після 2 тижнів роботи у Сирії.
У прикордонному районі Жовтого моря відбулася стрілянина між військовими Південної та Північної Кореї. Першими сили КНДР обстріляли територіальні води сусідів. У відповідь південно-корейські війська відкрили артилерійський вогонь. Раніше Північна Корея оголосила про початок військових навчань біля західного кордону Південної Кореї, який встановила ООН і якого влада КНДР визнавати не хоче. Конфлікт відбувся після того, як Північна Корея запустила дві балістичні ракети середнього радіусу дії «Нодон». Це перший подібний запуск із 2009 року. Тим часом у Південній Кореї відбуваються наймасштабніші навчання морських піхотинців спільно з американцями. Міжнародний суд ООН заборонив Японії полювати на китів в Антарктиці. Вища судова інстанція ООН вимагає від Токіо відкликати всі ліцензії, видані відповідно до дослідницької програми в Антарктиці, і припинити видачу відповідних дозволів. Австралія подала позов проти Японії у Міжнародний суд у 2010 році. Міжнародна комісія з промислу китів, створена відповідно до конвенції, ввела заборону на вбивство китів з комерційними цілями по всьому світу в 1986 році. Однак комісія залишила можливість для промислу в наукових цілях. Цим і користувалася Японія. Щорічно країна відловлює близько тисячі китів, стверджуючи, що робить це для наукових досліджень.